Кров запіклась на старих обладунках, де встромленим був ніж жорстоких слів і чорних стріл, як спогад мрій снів, і серце, як трофей або від долі подарунок. Зашию шрами голкою надії, омию краплями із джерела молитви. Хто буде переможеним в цій битві? Хто плив назустріч під вітрилом мрії? Шаленим колом в ніч ідуть шамани на зорянім шляху танок кохання. Тут папороті догорить вогонь.